А сьогодні ми з вами займемося ще е, однією новою темою. Є така тема, називається вона магічні квадрати. Але сьогодні ми будемо розглядати не зовсім класичні магічні квадрати. Бо що таке магічний квадрат? Це квадрат, у якого в клітинках розставлено числа. Ну, взагалі, класичний магічний квадрат – це числа від одного до дев'яти. Ну, і вони не можуть повторюватись, так? І вони розставлені таким чином, що сума по горизонталі будь-якій, по вертикалі будь-якій і по діагоналях, тобто ось так, завжди однакова. Ось сьогодні ми будемо розглядати не класичні магічні квадрати. Вам треба буде просто заповнити квадрат при умові, що сума всіх чисел в стовпці, на діагоналі та в строчці буде однакова. Але нам можуть зустрітися такі випадки, що там цифри повторюються, або вони більше за десять, навіть дев'ять. Ну, тобто це не зовсім класичні магічні квадрати. Я хотіла би, щоб ми записали з вами тему уроку. І так, запишіть, будь ласка. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте травня. Класна робота. І так, тема уроку – магічні квадрати. І ми сьогодні а, запишемо спочатку означення, напишемо так, задача ставиться так, задача така. Розставити числа в клітинках квадрату. Це не так просто. Зараз я покажу методику. Так, щоб у рядках, стовпцях і діагоналях утворилися однакові суми. Утворилися Однакові суми. Ось давайте візьмемо такий приклад. Зараз ми цей приклад розберемо як зразок. І так, намалюйте, будь ласка, за допомогою лінійки квадратик, у якого е, буде дев'ять клітиночок всередині. І давайте довжина е, один сантиметр, дві клітинки, так? І поставимо первісні цифри. Тобто це, давайте я їх, може, виділю окремим кольором. А, нехай буде жовтим. Жовтим кольором позначено ті цифри, які ми будемо, а, які дані за умовою, а все інше треба знайти. Тобто треба розв'язати ось такий магічний квадрат. І так, коли ви будете готові, скажіть мені, будь ласка. Тут така непроста задача, тому будьте уважними, коли я буду пояснювати. Скажіть мені, коли можна починати. Можна, діти? Дивіться.
Ні, зачекай.
Давайте швиденько.
А може бути число одинадцять, наприклад?
Ну так, може бути. Ну, взагалі, е, насправді не може, але в нашому випадку щось таке може бути. В класичному магічному квадраті лише від одного до дев'яти.
А числа можуть повторюватись?
Так, ну взагалі в цьому квадраті не може. Давайте я розповім, як це зробити. Взагалі, пам'ятаєте, є, так, є така головоломка судоку, так?
Так.
Так.
Я грала.
А, вона чимось схожа, так? Чимось схожа. А тепер подивіться, яка методика розв'язування таких квадратів. А тут треба ввести допоміжні змінні так, щоб а, при розв'язуванні отримати хоча б в одній строчці, стовпці чи діагоналі а, всі циф, числа. Ось дивіться, наприклад, я бачу, що якщо я ось тут поставлю літеру А, то ось ці строчка і діагональ перетинаються ось в цій точці. Нехай тут стоїть якесь число. Дивіться, що я знаю? Що якщо це магічний квадрат, то А плюс сім плюс це число, яке я тут не буду ніяк позначати, повинно дорівнювати п'ять плюс сім плюс це число. Згодні з цим?
Так.
Дивіться, А плюс сім плюс якесь число дорівнює п'ять плюс шість плюс таке ж саме число. Так як число одне і те ж саме, то що я можу записати? Що а, А плюс сім повинно дорівнювати п'ять плюс шість. Тобто тут треба було здогадатися, по-перше, де поставити цю літеру А, так, щоб в нас був перетин а, діагоналі і е, строчки, так, щоб вони містили спільну клітинку. І за допомогою цього я відразу знайду, чому дорівнює А. У мене рівняння, звичайно, утворюється. А плюс сім дорівнює одинадцять, тому А дорівнює одинадцять мінус сім, я відразу напишу чотири. Тобто число А в нас вже відомо, це чотири. Я ось тут зверху напишу. Давайте червоне. Тепер знов ще одну зміну. Бачите, я поки що не знаю строчки чи ді- е, діагоналі якоїсь повністю. А, введу наступну зміну ось тут. Н- Нехай тут буде Б. Чому це буде зручно? Дивіться, знов в нас буде перетин е, строчки і діагоналі. Хто бачить, якої строчки і якої діагоналі? Дивіться, ось так і ось так. Бачите, в нас спільне буде? Спільна клітинка ось тут. А, то ви вже знаєте, чому дорівнює, так? Тобто, якщо я цю клітинку позначу за Б, що я отримаю? Що Б плюс чотири плюс деяке число, яке я не знаю, повинно дорівнювати п'ять плюс сім плюс таке ж саме число. Тому Б плюс чотири – це те ж саме, що п'ять плюс сім. І тому Б плюс чотири – це буде дванадцять, і тому Б дорівнює вісім. А тепер дивіться, якщо я Б теж вже знаю вісім, так? То в нас ми бачимо, чому дорівнює сума в нашому магічному квадраті. Б плюс сім плюс шість – це буде скільки? Ну, Б – це вісім, вісім плюс сім плюс шість. Сума буде дорівнювати а, двадцять одному, так? Тобто сума в середньому стовпці нам відома, а так як суми е, у всіх стовпцях, строках і діагоналях рівні, то ми майже розв'язали задачу. Нижче напишіть, будь ласка, так, сума, так, зараз зараз білим кольором, сума в середньому стовпці, ой, стовпці вісім плюс сім плюс шість, тобто двадцять один. Тому і у всіх інших теж.
Так, ну і тепер дивіться, а тепер я заповню, наприклад, червоним кольором. Ну, я, по-перше, зніму ці дві позначки. А якщо тут чотири і вісім, в сумі вони дають дванадцять. Що тут повинно стояти, щоб в сумі це було двадцять один? Дев'яточка, так? Тепер дивіться тут п'ять плюс шість, одинадцять, щоб сума була двадцять один, тут повинна й десятка стояти. дев'ять плюс десять – це скільки? дев'ятнадцять, тому тут повинна стояти трійка. Ні, двійка. А, зрозуміло, так? Тепер сім плюс два – дев'ять, двадцять один мінус дев'ять – дванадцять. Тобто, бачите, це в нас не зовсім класичний квадрат, бо тут не всі цифри від одного до дев'яти, а ще зустрічаються дванадцять і десять, і відсутні деякі. Це зрозуміло, діти? Можна вважати, що це, ну, не зовсім магічний квадрат. Це скоріше с- щось схоже на судоку. Це зрозуміло? Діти, я вас не чую.
Так.
Щось ви мовчите, так складно.
Так, чутно, чутно. Так, зрозуміло.
Так, ось ми розв'язали наш квадрат. Давайте візьмемо друге е, завдання, але там є помилка, зараз я трошки виправлю. Зараз там в умові помилка. Ось це буде вже на зірочку. І так, номер два. Перемалюйте, будь ласка, квадрат. Взагалі, хто хоче, може подивитися інформацію про магічні квадрати, і взагалі можна написати манівську роботу на цю тему. І так, тут нам відомо п'ять, сім, і ось тут четвірка повинна стояти замість шістки, там помилка. І треба заповнити ем, клітинки. Маленька підказочка, тут теж треба вводити дві змінні А і Б, так, щоб перетиналися якось діагональ чи стовпчик, діагональ чи строчка. Підказка, ось тут позначте літеру А. А далі Д Б вже самостійно здогадуйтесь. Так, я вам даю деякий час, хто буде знати, надсилає мені в особисті повідомлення. Це завдання на зірочку. Так, давайте дамо слово Насті Харлової, як вона розв'язувала. Розповіси, будь ласка.
Ну, спочатку, ну, я А поставила
Настюша. Там, де я, так?
так. Ем, та
Потім, що ми побачили, що ось так у нас перетин йде, да, в цій клітинці, вона спільна, і тому п'ять плюс сім,
так, і буде е, дванадцять, а, ну, А плюс чотири дорівнює дванадцять та дванадцять мінус чотири – вісім.
тобто А дорівнює вісім.
Та
Так, давайте поруч напишемо. А це в нас вісім. Так, тепер де ти поставила літеру Б? Ось тут я бачила, так?
А Б я поставила так.
Тут. І чому так? Бо в нас ось перетин є, так? Тобто теж є спільна клітинка, і тому сім плюс чотири дорівнює b плюс п'ять. Так. І тому друге рівняння буде яке?
Е, щ- Ну, е, b плюс п'ять дорівнює сім плюс чотири, це b плюс п'ять дорівнює одинадцять та b дорівнює шість.
Угу.
І далі шість плюс сім і плюс.
А далі ми що побачили? Що в нас в цій строчці, так, вже все відомо.
Так, і
Тобто ми м- можемо сказати, чому дорівнює сума в кожній строчці, стовпці і е, діагоналі. Тобто ми знаємо суму цього квадрату. Так, що?
шість плюс сім плюс вісім буде двадцять один.
Так, тобто е, сума буде така. шість плюс сім теж получилося двадцять один, так? Ну і тепер ось заповнюємо ось цю п- пусту клітинку. О, ну так, да? п'ять можна так, можна інакше було. А, шість плюс п'ять вже одинадцять, тому тут повинно що стояти?
десять.
десять, так. Далі.
Далі п'ять і чотири. п'ять і чотири – це дев'ять, тому ще не вистачає дванадцять.
Так, далі.
Далі е, дванадцять плюс сім – це ем, дев'ятнадцять та плюс ще два потрібно.
сім, дев'ятнадцять. Так, і тут вісім плюс чотири.
вісім плюс чотири – це дванадцять та ще не вистачає дев'яти.
Так, ось ми і заповнили наш квадрат. Добре, діти, а, продовжимо далі. В нас ще один урок сьогодні. До зустрічі.
До слідуючого уроку.
Так.